Туберкульоз – це інфекційна і одночасно соціальна проблема і хвороба, яка викликана паличкою Коха, яка була відкрита Робертом Кохом ще в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Попадаючи в організм, е, е, можна, може вражати всі органи і системи. Е, Починаючи з дев'яносто п'ятого року, ця проблема набула статусу епідемії в нашій країні. Е, <clears throat> Показники захворюваності, захворюваності на туберкульоз перевищують в нашій країні в десять-дванадцять разів. Е, Близько двох третіх хворих на туберкульоз – це є люди молодого віку і репродуктивного віку. Е, Джерелом інфекції даної являється хворий е, на туберкульоз, е, хвора на туберкульоз людина або ж е, можуть бути деякі тварини, так, зокрема коти і корови. Хоча це буває доволі рідко. Інфікування, е, інфікуванню підлягають всі, можуть інфікс- інфікуватися всі. І вже до тридцяти років е, е, ну, рахується, що кожна людина інфікована на е, туберкульоз. Але це не значить, що кожна людина захворіє. Е, В організмі існують е, спеціальні системи, які блокують розвиток захворювання. Це якщо людина здорова, якщо людина веде здоровий образ життя, якщо людина відноситься правильно до свого здоров'я. Е, Найбільш вразливі це, звичайно ж, діти. Чому діти? Тому що діти найближчі до землі, паличка, е, де знаходиться, ну, переважно знаходиться на землі, на, на любих поверхнях е, предметів, з якими ми стикаємося, ко- якими ми користуємося. І якщо ж е, ну, неналежним чином проводити санітарну обробку, просто е, проводити обробку приміщення, в якому люди проживають, то це може в свою чергу привести до захворювання. Е, Значить, одним, ну, причинами, які можуть е, викликати, ну, викликати і сприяти захворюванню, це являється вік людини. Чим старіші люди, вони більш вразливіші, і дітки кон- ну, так само вразливі. Відсутність вакцинації Б Ц Ж – це захист, який дається людині, це ну, щеплення, які робляться при народженні людини і подальшому, ну, на протязі її життя. І якщо ба- е, в теперішній час це дуже актуальна пробр- проблема, багато хто з батьків відмовляється від того, щоб е, прививати свою дитину, тим самим нарікають своїх дітей на захворювання, бо це інфекції, які керовані, якими може людина керувати. Е, <clears throat> Е, Також е, залежить, е, захворіє людина чи не захворіє, від того, яка кількість збудника потрапила в організм. Якщо ж це масивна доза, то це завжди є, ну, вирогідність того, що людина може захворіти. Довготривалість контакту із хворими. Е, Також е, вдома людина в десяти процентах може захворіти. Якщо в сім'ї є хвора людина, то в десяти процентів ймовірність того, що хтось із членів сім'ї може захворіти. В містах позбавлення волі е, процент захворювання вищий, це вже двадцять п'ять відсотків від, е, від того. Чому? Тому що, ну, по-перше, скопичення людей велике, всі наші в'язниці переповнені, ми знаємо це. Люди е, тісно контактують, немає відокремлення хворих від здорових, яке б хоча б бажано, щоб це було. Тому такий про- високий процент захворюваності. Ну і в, е, на роботі, в трудових колективах це п'ять відсотків менше ми контактуємо, ну, все рівно відсоток великий. Мгм. А тому, щоб зменшити ризик, е, ймовірність захворювання на туберкульоз, кожна людина повинна пам'ятати, що вона повинна вести здоровий образ життя, е, займатися спортом, не палити, не зловживати алкогольними напоями. Е, Все, що касається специфічної профілактики, е, то це діткам проводити реакцію МАНТУ кожен рік. І якщо випадає така нагода, е, проводити е, не тільки реакцію Май- МАНТУ, а й е, проводити щеплення проти туберкульозу у сім та чотирнадцять років. <clears throat> Якіс- Якісна вакцина завжди дасть е, свій результат, виробиться специфічний імунітет у дітей, і це на майбутнє е, буде захистом для людини. Я бажаю вам здоров'я, бережіть себе.